Зараз оглянемо ось таке цікаве крісло гойдалку. Відпочинкове крісло гойдалка. Тобто воно може і гойдатися, і за допомогою цього рычага фіксуватися нахил спинки разом з сидінням. Зараз по, по всьому по порядку. Так, це металеві ніжки, вони чимось, здається, обклеєні. П'ять ніжок, металевий механізм. Крісло виконане зі шкірозамінника. Він дуже якісний, хороший. Стан дерев'яних елементів. Стан шкірозамінника. Крісло крутиться навколо своєї осі в будь-яку сторону безліч разів. По шкірозаміннику усе чудово. Ззаді каркас з натуральної деревини, теж в хорошому стані. Тепер як працює механізм. Потрібно сісти на крісло, натиснути спиною на спинку і цей рычаг посунути вперед. Ось зараз крісло гойдається. Ось зараз воно в першій позиції крісла. Ось, тобто, звичайне крісло. І коли рычаг відсунутий вперед сюди, воно має можливість гойдатися. Я не знаю, чи мені вдасться одні, ось, однією рукою. Ну, під вантажним тілом воно спокійно гойдається. Для того, знову ж таки, щоб зафіксувати його, потрібно натиснути на спинку і рычаг затискає. Механізми працюють чудово. Ось, як ви бачите, тут є, по-моєму, чотири чи скільки позицій фіксування нахилу спинки разом з сидінням. Таке маємо цікаве крісло гойдалку. Телефонуйте, замовляйте.